Дружина та донька Сергія Ульянчука відкривають своєму чоловікові та батькові меморіальну дошку в ліцеї, де той навчався.
Це людина, яка завжди намагалася зробити комфорт в домі. Завжди, як кажу, все, втомилася, давай десь кудись поїдемо. Ну, давай. <laughs> Він завжди підтримував будь-які там навіть божевільні там мої ідеї.
Сергій Ульянчук рівнянин, навчався у Рівненському ліцеї номер 27, потім у місцевому університеті.
Сонячна і світла дитина – це Ульянчук Сергійко. Ви знаєте, я його так пам'ятаю, його світлі і чисті очі, завжди на обличчі усмішка. І коли я заходила в клас, він завжди щиро посміхався. Він дарував вже оте тепло, і так починався урок.
Чоловік не мав військового досвіду та ще в 14-му році хотів стати на захист батьківщини.
Він мене казав, я піду захищати, хоч я кажу, ну куди, то ж малий рік тільки, ну лишися, бо я ж не зможу. Він каже, ні, я піду. Він пішов, але в нього стан здоров'я йому не дозволяв. І лікар, там травматолог був якраз, якого він був лікувався, і він каже, ти що, з твоїми ногами і спиною тобі туди зараз взагалі не можна.
Та вже в 22-му році чоловік без вагань став на захист батьківщини. Спершу був в ТРО, а потім і в складі Збройних сил.
Як почалася війна, він сказав, все, мене вже нічого не зупинить, ні ноги, ні спина, ні один лікар. Він пройшов ВЛК, мабуть, за годину. І подзвонив, сказав, ну все, мене забирають, в мене все добре, з ногами добре, з спиною все добре, все мені поробили. Кажу, так, за годину часу. Він каже, ну так, за годину часу.
Любив життя, родину, енергію, спорт, любив готувати, читати, спілкуватися. Ніколи не стояв осторонь, завжди підставляв своє плече і допомагав всім.
Ви навіть не уявляєте, наскільки це була хороша людина. Кажуть, от є ангели, а є ангели на землі. От він був таким ангелом, зараз він ангел на небі. І кажуть, що жіночої і чоловічої дружби немає. Неправда, є. Якщо ви не знали Сергія, то ви просто не уявляєте, який він був хороший.
На жаль, 10 липня 2023 року 37-річний солдат Сергій Ульянчук загинув під час бойового завдання на Луганському напрямку.
Він був 11 числа записаний на МРТ, бо ходити не міг. Але він пішов в останній бій, тому що командир сказав, ну ми без тебе не справимось.
І потім мені було добре. Воно важко, звичайно, коли 10-го ти розумієш, що вже ти прокинувся і ти розумієш, що немає того чоловіка, немає того тепла.
Не раз задаю собі питання, чому так, і ми всі ставимо собі питання, ну як так, чому така світла дитина, хороша, добра, мила, син хороший, друг хороший, чоловік, тато пішов на небо. Прочитала таку відповідь, що Бог забирає людину в найкращий період її життя. У раю і бутони треба.
І от реально його дуже не вистачає. От знаєте, як частинку серця відривають. І частинку душі. Це неймовірно хороша була людина. І я кожному з вас бажаю мати таку людину, як Сергій.
Вічна пам'ять і шана Герою України. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.